Саме цікаве, що кактус розпускається на ніч. От бачила ввечері, що вже бутони от-от-от. А зараз йду, а вже бутони розкриваються. І завтра зранку ще поцвіте до обіду і все. От тому треба вловити цей момент зараз ввечері. Ввечері зараз, а потім ще буде зранку, коли розпуститься повністю. Така краса. І от ранок, і наші квіточки. Бо до обіду вже вони відцвітуться. До речі, це кактус не, це не опіки, він це обморожений. Я колись його лишила, вже були морози, це він приморожений. І як бачите, ось, бачите, наче от приморожений, а квіточка росте, квіточка росте, ось, бачите, це вже він цвів. Бачите, наче такий от приморожений, а квіточка є. Така краса.